Кубок України з футболу тепер без чернігівського клубу. Команда «Чернігів-ШВСМ» вилетіла з розіграшу після матчу з київським «Лівим берегом». Грали на стадіоні «Юність» 2 серпня. Матч почався вдало для чернігівців. На 19-й хвилині форвард В'ячеслав Койдан поцілив у ворота суперника. Але вже на 35-й хвилині нападник «Лівого берега» Олексій Литовченко зрівняв рахунок. На початку другого тайму кияни забили ще один гол. Матч завершився із результатом 1-2 на користь «Лівого берега». Попри поразку, на думку головного тренера «Чернігів-ШВСМ», сіверяни показали гарну гру.
Хороше враження, <clears throat> дуже цікава гра була для глядачів, я так вважаю. Були забиті м'ячі, були моменти, тому враження позитивні від самої гри, але, звичайно, негативні від результату. Думаю, що якщо ви дивились футбол, то, мабуть, бачили, що налаштувалися, досить добре налаштувалися. Але <clears throat> індивідуальні помилки в обороні і майстерність команди суперника допомогла їм забити два м'ячі.
А от гравці Чернігова мають питання до команди арбітрів.
Це була ситуація буквально на п'ятій, напевно, хвилині в центрі поля. Дивіться результат цієї ситуації, це жовта картка. Арбітр сказав, що він тебе не бачив, тому ми дали жовту картку. Але всі впевнені, що це пряма червона, без всяких бачив, не бачив, що треба було ще зробити. На червону картку відірвати голову чи що.
Наступний матч уже в рамках першої ліги «Чернігів-ШВСМ» проведе із «Інгульцем». Він відбудеться 7 серпня у Чернігові.
Ми будемо більш налаштовуватись на результат в наступній грі. Хочеться порадувати вболівальників, які слідкують за нами. Ми хочемо кожну гру доводити, що ми команда, яка ставить перед собою високі цілі і перемагати в кожній грі.
Попри невеликий час на підготовку, чернігівська команда налаштована виправити помилки і показати гарну гру.